6 грудня у залі дитячої музичної школи відбулися святкові урочистості з нагоди працівників органів місцевого самоврядування. У заході взяли участь міський голова Олександр Грицаєнко, депутати міської ради, голови вуличних та будинкових комітетів, посадові особи місцевого самоврядування, а також голова райдержадміністрації Віктор Алєксєєнко та голова районної ради Олексій Дядечко. У своєму виступі Олександр Грицаєнко зосередив увагу на історії формування традицій місцевого самоврядування в Україні. Переважній більшості самоврядних громад вдається вирішувати хай і не глобальні, хай для когось і буденні, проте для тих людей, які обрали своєю діяльністю службу в органах місцевого самоврядування, першочергові і невідкладні завдання – створення та підтримки сприятливого життєвого середовища, необхідного для всебічного розвитку людини, надання мешканцям територіальних громад якісних і доступних послуг. Щороку в нашому місті вводяться в дію кілька нових приміщень, відновлюють діяльність дошкільні заклади, спортивні комплекси, дитячі майданчики, покращується матеріально-технічна база лікувальних установ, освітніх закладів, ремонтуються дороги, встановлюється вуличне освітлення, проводяться заходи з благоустрою вулиць, парків, водоймищ, ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Для вирішення цих питань залучаються не лише бюджетні кошти, а й позабюджетні ресурси, зокрема ті, що громади виборюють на конкурсних засадах шляхом участі у різних міжнародних та національних грантових програмах.
Я вдячний вам всім, тим, хто не байдужий.
Крім суто матеріальних результатів такої діяльності, не менш, а можливо навіть і більш важливими є зміни у свідомості громадян, що формуються через їх особисту причетність як представників територіальної громади до реального вирішення питань місцевого розвитку та почуття відповідальності за результати започаткованої справи. Реалізуючи проекти, спрямовані на покращення соціальної інфраструктури населених пунктів, громадяни вчаться відстоювати свої інтереси перед владою, знаходити додаткові ресурси, розробляти бізнес-плани для одержання грантів, проводити тендери, контролювати якість виконання робіт. А тому місто за наявності реконструйованих, оновлених чи збудованих об'єктів здобуває додатковий шанс позбутися статусу безперспективного.
Я хотів би сьогодні подякувати всім. Безумовно, є напрямки роботи, де більші колективи, де значно серйозніші вимоги, де необхідно, очолюючи, надавати цьому таку увагу, такі вимоги до себе і до своїх колег, які потім в кінці кінців принесуть серйозні результати. Це і галузь охорони здоров'я, і освіти, і культури, але і там, де одна особа працює, де дві працюють на ділянці роботи, там також є що робити, є успіхи і є над чим працювати в майбутньому.
Міський голова привітав присутніх зі святом, подякував усім, хто працює на благо територіальних громад, відстоює їхні запити та інтереси, виконуючи завдання та доручення президента України в рамках концепції реформування місцевого самоврядування. Крім того, наголосив на незмінності європейського курсу України та висловив своє обурення будь-якими проявами насильства у вирішенні політичних питань.
З вітальною промовою виступили перед присутніми Віктор Алєксєєнко та Олексій Дядечко, узагальнюючи здобутки та напрацювання містян. Вони подякували колегам за злагоджену роботу та побажали подальших успіхів на професійній стежині. За сумлінне виконання посадових обов'язків, відстоювання інтересів територіальних громад, кращі працівники органів місцевого самоврядування були нагороджені грамотами обласної та міської ради, а також цінними подарунками. Крім цього, міський голова привітав присутніх з Днем Збройних сил України. Ряд грамот та подяк вручив військовослужбовцям. А для всіх разом об'єднуючим став святковий концерт, який підготували та провели працівники міського будинку культури та творчі колективи художньої самодіяльності міста. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».